Ви думаєте, сечу п'ють тільки божевільні? Ні. Єдиний спосіб втамувати спрагу для космонавтів – це випити власну сечу. А ви думали, вони із собою беруть тисячі літрів води? Ще пак! Тут треба економити. Звичайно, її не уварюють, а пропускають через спеціальний апарат. Заливаєш вранішню і через кілька годин можеш заварювати каву. Щоправда, водно-сечовий апарат коштує 250 мільйонів доларів. Діє цей пристрій так. Усередині під дією температури випаровуються гази. Їх космонавти відправляють у відкритий космос. Сеча конденсується, потім її іонізують. І усе, знов можна пити. Майже джерельна. Вдень цей дивоапарат може виробляти майже 25 літрів води. Головне було би з чого. Якщо із водою на землі стане зовсім погано, можна почати впроваджувати космічні технології. Поки що ж на землі про цей пристрій тільки жартують. А це правда, що сеча астронавтів проходить через різні фільтри, а потім використовується як питна вода? Так, правда. Тільки космонавтам не треба цього знати.